Як би це трагічно, друзі, не звучало, але я вам скажу чесно, для когось це розкіш, для багатьох, а для когось це комфорт, друзі. Це я говорю про сушильні машини, на які ми зробили велику знижку, і щоб кожен з вас міг собі дозволити сушильну машину поставити в будинку, в квартирі, да будь-де в гаражі, і користуватися, насолоджуватися тим, що вона буде сушити ваші речі, тому що не у всіх є балкон, не у всіх є лоджія. Ми зробили знижку на ось такі сушильні машини від виробництва Siemens. Практично вони однакові по функціоналу, відрізняються лише, можливо, деякими незначними функціями. Це I Q сімсот, а це екстра клас. Дисплейчик в цієї жовтий, в цієї ультрафіолетовий ось такий. Є підсвітка баку, велика кількість різних програм, друзі. І що саме головне, це сушильні машини з тепловим насосом. Тобто будуть споживати невелику кількість вашої електроенергії, яка на сьогоднішній день коштує зовсім немаленькі гроші. А два плюса, друзі. Конденсат з сушильних машин буде збиратися ось тут в контейнері, який ви зможете ось так витягнути та вилити в ванну чи будь-де. Це повногабаритні сушильні машини на сім кілограмів завантаження білизни шириною шістдесят, висотою вісімдесят п'ять. І що саме головне, неймовірно хороша ціна сім тисяч п'ятсот гривень. Є в наявності ось такий Bosch, є в наявності ось такий Siemens і ще один Siemens ось такий, трішки інший. Кого зацікавить, телеграм в шапці профілю, відправляємо новою поштою. Машинки всі повністю сушильні протестовані, розібрані до болтика, вичищено все. Будуть дарувати приємні емоції та комфорт у вашому домі.